Вправа 823. Дріт завдовжки 12 метрів розрізали на 19 рівних частин. Яка довжина однієї частини? Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Якщо ми хочемо знайти довжину однієї частини, то нам треба загальну довжину поділити на кількість таких частин. Тут нам треба 12 метрів поділити на 19. Не можна поділити на ціло. Ну, але ми можемо записати це дробом. Записуємо тоді, тут буде лише одна дія. Не знаю, чи точно її треба записувати, ну але запишу. Пишемо тоді 12, що ділиться на 19, і це дорівнює. Ну що ж, це можна записати у вигляді дробу як 12 дев'ятнадцятих. Записуємо в дужках чого? Метра. Ну і пишемо, це у нас довжина однієї частини. Є. Ну що ж, ми знаємо, що довжина однієї частини, тоді дроту буде 12 дев'ятнадцятих метра. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну і записуємо 12 дев'ятнадцятих метра. Ну що ж, ось така проста задача на запис частки у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.